Вчитись ніколи не пізно. Військовий експерт, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії і роззброєння Михайло Самусь з нами на зв'язку. Пане Михайло, ми вас вітаємо і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Як ви вважаєте, от на тлі візита нового прем'єр-міністра Польщі в Україну і його заяви про те, що вони готові підтримати ці безпекові домовленості, які ми зараз робимо відповідно з Великобританією, підписали, з іншими державами плануємо. А чи може бути якийсь такий варіант створений, коли ну, будуть об'єднані комплекси протиповітряної оборони і діяти спільно? І, мабуть, мова має йти не тільки про Польщу, а про інших наших сусідів. Хоча іноді вони поводять себе досить дивно.
Я би тут говорив, можливо, про об'єднання дійсно радарних систем, тобто не, не саме системи, які знищують російські об'єкти, оскільки, очевидно, тут вступає в силу обмеження в рамках НАТО, бо, ну, якщо Польща об'єднається з Україною і, наприклад, українська система почне збивати на територію Польщі, а польська на територію України, це може бути розцінено або Брюсселем, Брюсселем, або іншими членами НАТО. Ну, і можна назвати не тільки Орбана і Фіцо, можуть бути і інші країни, які заявлять, що це може призвести до якогось прямого зіткнення з росіянами, а це, звісно, не всі хочуть серед країн НАТО, або більшість не хочуть, скажімо так, в тому числі і Брюссель, до речі. Тому, я думаю, обмін інформацією зараз є одним з найкращих варіантів, якщо ми говоримо про протидію, спільну протидію російській загрозі. Що я маю на увазі? Тобто навіть обмін радарною інформацією в автоматичному режимі про характер цілей, про наближення цілей може допомогти відреагувати правильно засобом ураження як українським, так і польським, для того, щоб підвищити ефективність не спільної системи П П О, але хоча б спільної системи інформування один одного. Це можливо, я думаю.
А, знову ж таки, якщо про ракети говоримо, теж була така, як на мене, трохи дивна заява, коли виробник далекобійних ракет «Taurus» каже про те, що готовий швидко поповнити запаси. А, при цьому Німеччина каже, що так, підождіть, ми ще не готові давати «Taurusi», а виробник «Taurusів» каже, слухайте, ну якщо би раптом, то ми готові. А, то виходить якась трошечки... Трошечки внутрішній відсутність діалогу всередині країни, чи ці заяви робляться спеціально для того, щоб почула світова спільнота і вона почала вкладатися в виробництво цих ракет для України?
Ну, ну тому що, тому що у виробників і керівництва Німеччини, мабуть, різні інтереси. У виробників Taurus наростити їх виробництво і продати їх більше, це очевидно. Вони би з радістю випускали там не десять ракет на рік, а, наприклад, тисячу. Це абсолютно міняє їхню бізнес-модель, скажімо так. Але тут є дуже цікава штука. Насправді Taurus випускається не Німеччиною самостійно, але Німеччиною і Швецією спільно. І коли Я сподіваюся, що це станеться скоро, коли Швеція стане членом НАТО, тут відкриваються досить цікаві перспективи, адже Швеція так само виробляє Тауруси, і далі вже буде питання, можна передати тій же Польщі ці Тауруси, можна передати Україні напряму зі Швеції, тим більше, що, пам'ятаєте, говорили ще й про гріпени, це такі винищувачі шведські. Так от, гріпени адаптовані до використання Таурусів, оскільки Saab, який виготовляє і гріпени, і Тауруси, разом з німцями використовує гріпени для тестування цих самих ракет. Тому тут дуже цікаві перспективи відкриваються. Очевидно, що німецьке, німецька коаліція зараз, більшість, не хоче брати на себе політичну відповідальність того, що Taurus стане головним руйнівником інфраструктури військової в Криму окупованому. А от, наприклад, Швеція може і взяти на себе таку відповідальність. Тому процеси цікаві, головне не зупинятися і продовжувати далі тиснути на наших друзів. Можливо, ми і доб'ємося свого.
А як ви би прокоментували ці повідомлення про те, що, ну, фактично ракети, які вони застосовують прямо з конвеєру, тобто вироблені в кінці минулого року, а це добре, це погано, вони сучасні, більш модернізовані чи, чи навпаки? Я от дивлюсь це повідомлення, що одна з ракет ікс сто один впала в Києві і не розірвалась. Її от зараз її якраз досліджують, і, власне, там маркування, що це дев'яноста партія двадцять третього року, і, очевидь, це все ж таки кінець року.
Так, звісно, є інформація, що по маркуванню можна дивитися, що навіть кінця двадцять третього року є ракети. Це означає, що вони з конвейера дійсно запускаються. Ну, це може означати лише одне, що у них запасів не так багато, і вони фактично використовують свій стратегічний запас. Адже Росія велика країна, у неї можуть бути загрози, які потребують застосування цих ракет і на Сході, скажімо так, і на півдні, і на Заході, а вони концентруються на Україну, фактично оголяючи свій стратегічний інструмент, тобто свою стратегічну авіацію. Але це вже їхні проблеми. Звісно, єдине, що можна сказати, тут є кілька думок. Насправді, дехто каже, що ці ракети стають все більш досконалими, тому що там є і встановлюються нові системи, наприклад, які протидіють нашим засобам ураження, і теплові, і радіолокаційні всілякі пастки і так далі. Але з іншого боку, очевидно, що санкції в будь-якому разі починають працювати, і ті компоненти, які використовуються в цих ракетах, вони не такі якісні. Тому от уже кілька хвиль, коли було ударів, повітряні сили повідомляють, наші повітряні сили повідомляють, що ці ракети або не долітають, або падають в Росії, або не влучають ціль, і це якраз наші фахівці повітряних сил пов'язують з тим, що це свідчить про падіння якості збірки компонентів і, власне, потім ракет як цілісної системи. В принципі, тут очевидно, що ці наслідки будуть рано чи пізно проявлятися, бо санкції, вони будуть впливати. Ми ж знаємо, що більшість комплектуючих для російських ракет, російських безпілотників робляться в Сполучених Штатах та західних союзниках Сполучених Штатів по НАТО. Тому оці заходи, коли перерізаються ланцюги постачань, вони рано чи пізно будуть впливати, бо російських комплектуючих оригінальних немає, вони не можуть таких робити ні мікрочіпів, ні контролерів, це, це однозначно. Китайські можуть бути не такої якості, і Китай все ж таки намагається уникнути прямих звинувачень в участі поставок військової продукції. Тому рано чи пізно це буде негативно впливати на російський ракетний потенціал.
А ще про російський ракетний потенціал. Тут Newsweek писали про те, що нібито Китай розчарований, незадоволений російськими, зокрема, кінжалами, тому що вони програють бій тим же Петріотам, зокрема. Вони говорили про те, що не надто вражені характеристиками цих російських гіперзвукових ракет, особливо коли йдеться про їхню живучість проти систем П П О «Петріот», і кажуть, що таку систему ж зенітно-ракетну систему американського виробництва розгорнуто в Тайвані, армія якого має понад дюжину батарей на додаток до систем П П О вітчизняного виробництва. Ну, відповідно, Китаю це не надто сильно подобається. Ми часто говоримо про те, що Україна стала таким собі полігоном, та чи хочемо, чи подобається нам це, ні, але маємо, що маємо. Тим не менше. А, і ці використання кінжалів, ми бачимо, що останнім часом їх якось не надто часто застосовують. Вони їх намагаються зараз якось модернізувати, щось з ними зробити, у них їх не вистачає, вони їх економлять. Ваші думки з того приводу?
Ну, насправді це не, не масова зброя, тобто кінжал – це аеробалістична ракета, яку росіяни тільки нещодавно поставили в серію, і тому очевидно, що вони дійсно десять ракет вистріли, потім починають їх виробляти або паралельно виробляють, там потім знову е, накоплять з десяток і будуть застосовувати. Тому е, вони розраховували, що ці ракети, наприклад, будуть пробивати системи «Петріот» і наносити удари саме туди, куди вони хочуть. Поки що жодного такого випадка не було. Звісно, що Китай цим занепокоєний, бо насправді всі обіцянки Путіна, вони виявилися не такими ефективними, як на це сподівався Пекін. І це підтверджує ефективність американської зброї. Ви абсолютно вірно це, на це вказуєте. А росіянам залишається лише намагатися їх виробляти якомога більше і намагатися все ж таки отаким зміною тактикою, як ми сьогодні бачили, застосуванням С чотириста, С триста, Іскандерів, Х двадцять два плюс кінжал, можливо, вони сподіваються на те, що рано чи пізно, наприклад, у нас закінчаться ракети до Петріота. Тут же у нас накладається матриця міжнародного порядку денного, а тут ми знаємо, що є американські проблеми, є проблеми європейські, є Угорщина, Словаччина і так далі. Тому у росіян насправді то, якщо подивитися їхню стратегію, на полі бою вони нічого не можуть добитися і не зможуть, це однозначно. Можливо, там пару вулиць якомусь селі вони візьмуть, але стратегічно це ну, жодним чином не впливає на геополітичну обстановку, скажімо так. Тобто вони можуть сподіватися лише на а, якісь зміни політичні в Європі, в Сполучених Штатах, і на цьому фоні добитися припинення допомоги Україні. От зараз є дефіцит боєприпасів саме через те, що Захід не виконав свої зобов'язання по поставкам боєприпасів, і це дає можливість росіянам нарощувати свої наземні операції. Знову ж таки, вони так само сподіваються, що і ракет на Петріот у нас не буде, і вони тоді зможуть використовувати свої кінжали. Тому вони зараз можуть, наприклад, припинити їх використовувати або мінімізувати, накоплюючи, сподіваючись на те, що рано чи пізно у нас ракети на Петріот закінчаться, і вони зможуть пробити нашу систему протиракетної оборони.
Колись в Росії такий був жарт, коли вони ще розповідали, що іскандери санкцій не бояться, а потім вони продовжували цю тезу такими, таким висловом, що ракети ніколи не закінчаться. І, можливо, у нас теж ракети не закінчаться. Це я все підвожу до того, що сьогодні в режимі онлайн відбувається засідання вісімнадцяте вже групи «Рамштайн». От в ситуації, коли американське питання, воно так і залишається підвішеним, грошей нема, але тим не менше міністри оборони збираються. Взагалі, про що можна говорити? Чи потрібно збиратися, чи це така історія більш для того, щоб морально підтримати Україну?
Ну, насправді ні, тому що є досить ефективні пропозиції тих же країн Балтії, які пропонують, яку підтримала, до речі, Німеччина, пропонують провести аудит допомоги європейських країн Україні, подивитися, хто скільки відсотків від В В П допомагає. Ми знаємо, що тут країни Балтії найперші, вони віддають дуже великі гроші, ресурси в фінансовому вираженні для військової допомоги Україні. І у Європи є потенціал. Німеччина, наприклад, два рази нарощує в цьому році в фінансовому вираженні військову допомогу. Це можуть зробити і Нідерланди, яка досить багата країна, і та ж сама Італія, Іспанія, Бельгія і багато-багато інших країн, які можуть, в принципі, зараз же обговорюється пакет новий в рамках Європейського Союзу двадцять мільярдів євро саме на військову допомогу. І це може стати тією подушкою безпеки, яка може нам допомогти, коли поки американці вирішать свої проблеми з мексиканським кордоном, ми все ж таки протримаємося. І, до речі, і генеральний секретар НАТО сьогодні заявив про те, що НАТО розмістило на мільярд двісті доларів, мільйонів доларів замовлення на виробництво все ж таки боєприпасів. Це додає, це, звісно, не тільки для України, але й для Збройних сил країн НАТО, і це може додати нам впевненості, що навіть в умовах, коли Сполучені Штати не виконують свої лідерських функцій, НАТО продовжує функціонувати, і наші європейські союзники і друзі зможуть нам допомогти витримати цей критично важливий період.
Дуже на то сподіваємося. Тут ми з Романом ще зачепили тему нової далекобійної зброї. Зокрема, Defense Express писали про те, що, ну, оскільки ми добиваємо до Ленінградської і Тульської області, а це сімсот-дев'ятсот кілометрів по прямій, а якщо дроном, то десь, мабуть, довелося облітати ті вузли П П О, значить тисячу двісті, то вони посилаються на те, що ми могли отримати якусь далекобійну зброю, але, певно, про неї ми мовчимо. Ми, звісно, ну, там, хотіли би тішитися і розуміти, що це якась наша зброя, і ми її виготовили таку далекобійну, тим не менше. Як ви думаєте, щось таке ми отримали, про що ще мовчимо, чи це виключно якісь українські розробки?
Я думаю, все-таки це українські розробки, ну, у всякому разі, як система. Бо, звісно, що компоненти можна брати різні, в тому числі і цивільного призначення, і потім створювати систему, яка є далекобійною і ефективною. Справа в тому, що останні тридцять років наші європейські партнери взагалі військо не розвивали. От є, наприклад, там окремі успішні проекти, такі як Taurus, Storm Shadow, Scalp, є, наприклад, інші приклади, але вони є Іріс-Т, наприклад, як приклад ефективної системи П П О. Але ви ж знаєте, вона була в одному екземплярі, більше демонструвалась на полігонах і виставках. І коли Україна замовила Іріс-Т, то вийшло, що треба було передавати оцю єдину систему і поступово переходити до серійного виробництва. Тобто серійного виробництва тридцять років не було, окрім експорту. І це означає, що насправді зараз, наприклад, в тих же е, сфері виробництва дронів, ну я вже не кажу там про штучний інтелект або е, такі просунуті технології, еф пі ві-дрони і, і так далі, Україна є першою у світі. Морські дрони саме в бойовому застосуванні, тому що морські дрони і Боїнг мав якісь розробки, і німці, і італійці, і іспанці вже років п'ятнадцять тому на виставках вони показували. Але де вони? Їх немає, бо вони були на рівні стартапів, на рівні проєктів, часто на рівні малюнків. Україна це зробила і застосовує на полі бою. Так само і нанесення далекобійних ударів по території Росії. Можливо, є якісь проекти в Європі, в Сполучених Штатах, але Сполучені Штати нам томагавки точно не передавали. Це, щоб було зрозуміло, такий аналог, чи навпаки, калібр – це аналог томагавка. Тобто американці нам томагавки не передавали, на, на жаль, поки що, щоб ми могли валити добре. І тому ми робимо все, що можемо з нашими ресурсами, з нашими технологіями, з нашими можливостями, і виходить досить непогано насправді.
Ну, от я саме про те, що що ж це могло таке бути передано нашими партнерами тихо, щоб дозволяти бити нам по території Росії. Ми ж пам'ятаємо всі ці, що ми вам, може, щось і дамо, але такого, що точно не може потрапити туди.
Звичайно. Ну от навіть Північна, навіть Північна Корея, ви ж бачили ракети північнокорейські начебто, але наші експерти поки не знайшли там жодного іерогліфу або якогось напису, який би демонстрував, що це Північна Корея.
Та.
Вони зачистили все. Хоча росіяни, наприклад, нічого не зачищають, але тут хтось зачищав. Можливо, це е, корейці північні по наказу е, компартії своєї і зачищали, щоб приховати. Навіть Північна Корея не хотіла би, щоб демонструвати свою причетність. А якщо казати про Німеччину або про іншу західну країну, тут взагалі немає питань. Вони поки що намагаються уникнути таких прямих зіткнень, прямих уражень російських об'єктів на російській території.
Пане Михайло, дякуємо вам за коментарі.